Ради Олега Осуховського.
Слава Україні! Слава нації! Дорога рівненська громада! Перш за все, я маю честь передати вітання вам від Київського Майдану, який бореться і який разом з нами переможе ту злочинну банду, яка чотири роки нищить українців, вбиває українців. І ми обов'язково переможемо пліч-опліч разом з вами. Шановне товариство, та банда боїться перш за все вас, українців. Подивіться, їх нема жодного тут. Вони тут повтікали, як щурі, і сьогодні не повиходили на роботу. Шановне товариство, вони бояться міжнародної спільноти і міжнародних санкцій. Я, до речі, хочу вам прозвітуватися, як ваш депутат. Нещодавно нас делегував Київський Майдан разом з паном Тарасюком, екс-міністром закордонних справ, до Сенату Сполучених Штатів Америки, де проходив політичний комітет щодо питання України. І, власне, ми передали від Майдану звернення українського народу, щоб Сенат і американський уряд ввів все ж таки санкції проти тої банди, яка вбиває українців. І ви знаєте, що вже є перші результати. Олійник, Колісніченко, Бондаренко, вони вже не можуть їхати в Америку. І вони дуже того бояться, що вони не зможуть їхати в Європу. Вони дуже бояться того. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановна громада, вони бояться і переживають за свої гроші, які вони вкрали в українського народу, які кожного року вони розкрадають половину українського бюджету. І вони обкрадають таким чином український народ. Вони бояться за своїх дітей, які вчаться за кордоном. Так що ті міжнародні санкції ми надалі будемо добиватися, щоб вони були застосовані до тих злочинців, які дають накази бити і вбивати українців. Шановна громада, сьогодні ми почали створення і створили Народну Раду, по суті, з депутатів. Звичайно, що ми будемо доукомплектовувати Народну Раду, і, зокрема, з громадських діячів. Вона має, перше, формувати органи влади в Рівненській області, в районах, в місті Рівному. Ми маємо формувати загони самооборони і захищатися від цієї злочинної влади і від того Беркуту, і, зокрема, рівненського Беркуту, наших так званих земляків, які живуть поряд з нами, які наші сусіди і які поїхали бити українців в Київ. Ганьба їм! Ганьба! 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 Ми повинні звертатися до їхніх матерів, батьків, сестер, братів, дітей, щоб вони відкликали їх з тої ганебної роботи, де вони б'ють і вбивають українців. Хай пишуть рапорта про звільнення і хай не нападають на українців. Дорога громадо, ми обов'язково переможемо, бо ми разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Ми повинні пам'ятати, що в словнику українського націоналіста і кожного українця немає слова капітулювати, а на колінах перед українським народом має стояти та ганебна влада і просити вибачення. Але ми їм ніколи не вибачимо. Ми проведемо люстрацію, і всі підуть під кримінал, всі будуть сидіти за скоєні злочини перед українським народом. Знаєте, багато розказують, що нібито вам нічого не вийде. А що буде далі? А далі буде, шановне товариство, наша разом з вами спільна перемога, яку ми здобудемо разом з вами пліч-опліч. І завжди будемо йти з вами пліч-опліч і кроками наших героїв, які в свій час віддавали життя за Україну і за український народ, і завдяки яким ми можемо ходити зараз і жити в українській державі. Шановне товариство, ще раз вам всім дякую. Ми молодці, ви молодці, що збираєтеся такими велелюдними мітингами, щоб відстояти своє право і право жити нашим дітям в незалежній, вільній, багатій українській державі. Знаєте, що то, шановне товариство, спілкуючись з багатьма дипломатами, зокрема з українською діаспорою, дійсно, знаєте, зараз світ розділив український народ і українську ганебну владу. І це є дуже важливо, що ми зараз справді в світі є нацією сильною, нацією процвітаючою і нацією європейською. І ми завжди повинні пам'ятати, що українці – це кровно, духовна спільнота мертвих, живих, ненароджених, які проживають в Україні та за її межами. І ми разом обов'язково переможемо ту банду і побудуємо міцну процвітаючу державу. Дякую вам! Слава Україні! Слава нації! Дякую, шановне товариство!